Всім привіт! Приїхала ще посилка з Temu. Тепер недавно от заказали. Ну, я не знаю, доставочка була десь 2 тижні. Вряд чи більше, але десь так. Коротше, акція заключалась в чому? Що там заходиш коли на Temu. У мене є попередній відос, де я виграв планшет. Я ще прикладу скріни. Прям там же в тій же рекламі, там кожен день можна, кожен раз вибираєш три безплатних подарунки. І потім тобі дають там определенну суму, щоб заказати, щоб отримати ті подарунки. Тобто я вибрав три подарка собі, і мені прийшлося заказати там на 1000 гривень, щоб отримати подарки і свій товар, щоб приїхав. Тобто зараз будемо робити розпаковку, все тут, і будемо видіти, яке воно, звісно, як було на фотках, чи так, чи не так. От, де знаходити ці безплатні подарунки? Ви попадаєте, допустимо, в інстаграмі на отакі реклами, от контролер, там з Temu, там код. Просто в магазин переходите, або попадаєте, як у прошлому відео, з планшетом. Там внизу, типу, є все по нулях, там за 0 гривень. Ви вибираєте свої подарунки і далі, от, допустимо, ви нажимаєте в магазин, да? Я вже був вибрав просто перед цим. Допустим, ви собі там вибираєте, які хочете подарунки. От, допустим, я так чисто просто для відео вибрав. Там, допустим, цей же джойстик, він стоїть 5000, хоча, ну, не знаю, чи така його ціна, шукати треба просто менше. Якісь ложечки для морозива, швидка зарядка і мікрорізак якийсь, типа кусачки. Все, тепер пише далі. Нам треба заказати на 3000 гривень, щоб отримати, допустимо, оці товари. Якщо ви виберете на меншу суму, то есть не на 6, от як в мене тут внизу, а там на 2000, на 1,5, на 3, то ви будете менше заказати. І все. І тут ви вибираєте, і саме головне, що на 3000 тільки ви маєте купити оці товари, що вам предлагають. Із цього щось. Ну, у вас будуть зовсім другі товари. Я, наприклад, дивився кусачки, там вебки, курточки. У вас будуть трохи інакші товари, ви собі от купляєте. Прям відси іменно оці товари, що тут, ви маєте їх вибирати. І оформляєте, і все. Потім кожен день забирайте ці подарки, вони вам висилають. Що у нас тут є? От такий от товар. Получається, я заказав собі для мікрофона отакий аудіомікшер оцей, карта звукова, щоб підключати мікрофон і це всім керувати. І заказав собі веб-камеру. Хочу проводити стріми з вебкою. Якщо що, ссылочка буде теж внизу в описанні на Twitch, на TikTok. Будемо бачити вже куди, будемо її ще потім тестити. Це я заказав собі за 1000 там з чимось гривень.
Добрий день. Це був подарок. Но з подарками я трошки лоханувся, бо взяв безпроводну зарядку, вона, звісно, от така маленька. Будемо теж тестити, треба ще блочок, звісно, не було в подарку. Добре, треба читати описання, дивитися точно, що ви вибираєте. Але зато задурно. Тобто, типа, якщо так подумати, ну вебка скільки стоїть, ну гривень 300-400, як мінімум 500. І звукова карта так же само має стоїть дофіга. Тобто, що подарок получаєте от безпроводну зарядку, там треба тести. Набор от такого інструмента. Хоча на фотографії спочатку, коли я вибирав, там був прям їбейший великий набор на 200 фігурок тих, як там, насадок. Зараз це покажу. І тут теж, не знаю зачем, це наборчик отверточка з маленькими насадочками під телефон, часи і щось подібне. Зараз це все повідкриваю, покажу. Що ми тут маємо? Це все, звісно, розсипано, треба все поскладати. Перший набор оцього маленьких. Блять. Ну, оцей пан, звісно, їм допомагає. Пан, давай сюди. Кого є кіт, кладіть лайк. Обязательно. Ось такий набор. Метал. Вроді як метал. Да. От тут насадочки міняєте. Тобто, типа, для телефона, часів, може щось подібне, типа такі болтики. Буде якраз супер. Так, я, звісно, вибачаюся, кіт. Лягай. Набор. Конечно, желав би лучшого, але нормальний. Це вроді робить. Давайте я, от, наприклад, даже зараз закладу. Секунду. Так. Тріщоточка робить в одну сторону. Тріщоточка робить в другу сторону, да? От робив туди. Робить сюди. Все, супер. Насадочки, супер. От такий міні-наборчик маленький для машини. Далі, це від цього. Безпроводна зарядочка, ну така непогана. Ну, у мене ніколи її не було. Не знаю, яка вона має бути, але потім вже будемо тестити. Я думаю, скоріше всього, що буде робоче, але нормально. Далі така у нас. Я не можу, звісно, зараз забрати руку, бо мені от роблю масаж. <laughs> Злодій цей. Ось така вебка. Пише, що там прям Ultra Duty Fruity 4K. Там вообще прям чуть рентген не робить, коротше, ця веб-камера. Будемо тестити. Це світло, типу це закриває, щоб просто не показувало.
Кстати, а як вона? Якось там на екран вона має чіплятися. Все. І шнур з нею. Далі отака звукова карта. В подарку йде такий переходник з Type-C на цей USB, или як він називається, Type-C, Type-C. І сама отака апаратура. Не тяжка. Дивився її отзывы, типу, пишуть, що взагалі чітко. Ось, типу, якось так все регулюється. Все нажимається. Я її зараз підключу, покажу, як вона світиться. Мені треба ще купити XLR шнур для мікрофону. Мікрофон у мене там є. От він мене чекає, кстати. Також. Коротше, будемо тестити все. Зараз ще зніму, як воно світиться, що до чого. От цей же мікшер. Тут просто він зараз включається так. Це він без питання. О, блін. Все. Я підключав, пробував. Тут от є всякі ці розйомчики. Мені треба ще купити кабель, це XLR під мікрофон. І все, будемо тоді вже тестити. І вихід під ПК. Отак він світиться, міняється підсвіточка. Коротше, куча якоїсь всякої фігні. Я ще навіть не розбирався. І ще зараз буду пробувати вебку оцю. А, у вебки ще була от така подставочка. Це якщо кудись з собою, не знаю, десь класти і на стіл з собою, не знаю. Коротше, для чого. Безпроводна зарядочка заряджає. Тільки треба блочок ще купити хороший, мощний, щоб було прям быстро, ну, быстро зарядка. Вот і вебочка. Сюди знімаємо, тут ще навіть такий сенсор є. Оп, можна зробити не поярче. Разні світла. Коротше, вебка, типу, ну, в принципі, зачетно. Вот зараз двигаюсь. Це я зараз включив 2К. Там навіть ще 4 є, але прям лагає. Я не знаю, чи є різниця. Але, коротше, за цей же вроді 500 гривень, я не пам'ятаю скільки. Ну, реально товар класний. От зараз не лагає нічого. Коротше, супер. Лайк. Все. Підписуйтесь, ставте лайки. Будемо ще шукати якихось класних товарів. І я буду стрімити на Twitch, TikTok. Ссылка буде в описанні, так що заходіть. Всім пока.